Сьогодні вночі Новоросійськ сколихнула серія потужних вибухів. Морські дрони здійснили несподівану атаку, спричинивши масштабну пожежу. Місцеві мешканці в паніці. Докладніше далі. У ніч проти середи, третього червня, російський Новоросійськ зазнав атаки безекіпажних катерів. Раптом сталася пожежа. Голова міста Андрій Кравченко закликав мешканців залишатися в безпечних місцях і не перебувати біля моря. Спочатку у місті пролунала сирена, яка попередила про атаку. Місцеві пабліки почали публікувати відео зі звуками стрілянини та вибухів. Після атаки в горах над Новоросійськом спалахнула пожежа. Після четвертої години ранку Кравченко повідомив, що загрозу атаки скасовано, і додав, що вхід на пляжі та набережну буде обмежено для обстеження акваторії бухти. Варто зазначити, що Новоросійськ є важливим стратегічним пунктом, оскільки там розташована військово-морська база Чорноморського флоту Росії. Крім того, до порту Новоросійська передислокували кораблі з окупованого Криму. Це не перша атака на Новоросійськ. сімнадцятого травня місто також зазнало обстрілів, після яких виникла пожежа у порту. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.